Усім привіт! Світ тварин такий різноманітний та непередбачуваний, що не припиняє нас дивувати. А тому запрошую не тільки послухати, а й побачити те, що обов'язково вас здивує. Не забувайте підписатися на канал, адже руда біологія – це завжди цікаво. Почнемо з молюска Елізії, котрий втратив голову від... Ані від чого він не втратив, це така особливість. І взагалі, він навпаки відкидає тіло від голови. Це для того, щоб позбавитись від паразитів. Згодом з голови відростає нове тіло. Її звати волохата риба-жаба або смугастий рибалка. Це невелика рибка, вона водиться на невеликій глибині і майже весь час проводить нерухомо. Тіло її вкрите м'яким шкірним довгим волоссям, яке маскує її. А жаба вона тому, що її ротик та передні плавці схожі на жаб'ячі. До речі, про амфібій, знайомтесь, це протей, котрий мешкає в підземних печерах у воді з температурою не більше десяти градусів. Навіть у дорослому віці він ніколи не виходить зі стадії личинки, але це не заважає йому прожити життя понад сімдесят років. Скат-рогач або мобула на ваших екранах. Під час шлюбного сезону мобула підлітає над водою так високо, щоб виконати ідеальне ляп об воду, звук від якого почують всі самочки, і не тільки. Деякі види клопів-смердючок відкладають яйця, схожі на смайлики зі щасливою мімікою. Личинки всередині рухаються і складається враження, що вони розмовляють або співають всі разом. Ось де справжня дружба. Коли одну ящірку збиралася проковтнути змія, то інша втрутилася і визволила подругу з халепи. Цю тварину звати цистисома. Він живе на великих глибинах і повністю прозорий, тож годі й думати хижаку вловити таку здобич. Риби-чистильники часто допомагають іншим рибам у дотриманні особистої гігієни. Наприклад, ось цей проникає у зябра риби фугу, масажує їх, чистить, ну а фугу просто на чілі. До речі, у підводному світі є навіть медицина. Ось, наприклад, риба-стоматолог. На відео видно, як вона доглядає за зубами риби мурени. І абсолютно безкоштовно.
Ні, це не шмаркля, котра тече по камінцю. Це плоский черв'як планарія. Унікальна тварина. Якщо її розрізати на купу маленьких шматочків, наприклад, на двісті п'ятдесят, то з кожного виросте новий організм. Та що там, якщо планарія не має харчу, вона й сама себе може трохи понямати. Нічого, потім відросте. От би нам так, правда? Під час сварки бички не б'ються, а закидають піском нору супротивника. І тому, хто програв, доведеться будувати нірку заново. Молюска звати ріг тритона. І нічого б такого, але найкращі смаколики для нього – це морські їжаки. Їжаки, Карл! Але тритон має залози, які виділяють сильні кислоти, котрі паралізують їжака і розм'якшують його голки. А ви знали, як сплять морські черепахи? Та прямо в океані. А щоб менше витрачати кисню під час сну, вони уповільнюють всі процеси в організмі. І для початку серцебиття. Мерміс – це паразитичний черв'як, який мешкає в організмі, о ні, не лякайтеся, не людей, а коників і тарганів, причому африканських або австралійських. Такий черв'як може досягати довжини до двадцяти сантиметрів. На острові Шрі-Ланка мешкає найгарніша ящірка у світі – Агама сітана. Правда, такими красунчиками бувають тільки хлопчики. Восьминоги вважаються найрозумнішими серед безхребетних тварин. Ось вам доказ. Восьминіг, який потрапив у пастку, тікає через отвір діаметром два з половиною сантиметри. Ех, інколи добре все-таки, коли ти безхребетний. Губки – це дуже примітивні, але тварини. Харчуються, фільтруючи воду. І що цікаво, вода заходить через пори в тілі, а відфільтрована непотрібна викидається через устя, що доводить нам ось цей експеримент із фарбою. А ви бачили, як линяють змії? Для того, щоб швидше звільнитися від старої шкіри, вони труться об дерева чи каміння і допомагають собі. А ось так линяє ящірка ігуана. Цікаво, правда?
Народження гекончика – це неймовірне видовище. Рептилії відкладають яйця в шкірястих оболонках на суші, і через деякий час із них виходять малята. А це вже дорослий гекон, який під час небезпеки вистрілює у нападника рідиною. А що ж не зробиш заради власного порятунку? Комахи-ручайники дуже полюбляють жити біля води, бо їхній цикл розвитку відбувається переважно в ній. Ось, наприклад, личинка ручайника. Вона здатна будувати собі хатинку у вигляді трубочки. Личинка зліпляє докупи шматочки кори, трави, черепашок молюсків, навіть лушпиння соняшника, якщо такий знайде. Вхід закриває хітиновою кришечкою і сидить тихо, чекаючи наступного етапу розвитку. І наостанок хижа інфузорія, яка складається всього з однієї клітини, але їсти любить понад усе на світі, чим, власне, і займається все своє життя, збираючи навколо себе все, що тільки можна. Отаке то воно життя тварин, веселе і непередбачуване. А ти не забудь тицнути вподобайку, підписатися на канал Руда Біологія, і буде тобі біологічне щастя і купа цікавих знань, які дивують. Всім до побачення!